Майже два десятки людей за місяць отруїлися грибами на Кіровоградщині. Попри застереження, населення продовжує збирати дикорослі гриби у лісах, посадках або купує їх на стихійних ринках уздовж доріг. Як результат – отруєння та довготривале лікування. Рятувальники б'ють на сполох та їдуть у ліси, щоб вкотре попередити грибників про небезпеку. На тихому полюванні побував і Кирило Ющишин.
В Україні врожай грибів. Разом з ним стартував сезон гострих харчових отруєнь. В одній лише Кіровоградській області вже отруїлось 19 чоловік, четверо з них – діти. Охочих заробити на грибах чимало. Вздовж дороги біля Чорного лісу в Олександрівському районі повно грибників. Місцеві у своїх знаннях впевнені.
Сироєшка. Їсти можна, так.
Якщо не знаєш, що за гриб, краще його не чіпати. Головне правило любителів тихого полювання.
Да. Ось дивіться, бачите, воно поганки. Воно.
Опята на опеньках этих ростуть, але це не опята, це ядовиті.
Лікарі менш оптимістичні.
Каждый грибник, как сапер, может ошибиться только один раз.
Медики запевняють, ні один професійний експерт на вигляд не скаже, отруйний гриб чи ні. Смертельні токсини можуть бути навіть у зазвичай їстівних опеньках.
Для взрослого человека смертельная доза – это 1/6 гриба. Если говорить о детях, то доза еще меньше. Эти яды не убиваются и не уничтожаются ни при каком виде термической обработки.
Гриб, як губка, вбирає у себе усі шкідливі речовини. Тому лікарі рекомендують купувати їх лише у магазинах. Втім, попит на дикорослі гриби не менше. Свідчення тому продавці з повними відрами товару.
Це не отруйне, це нічого не отруйне отут.
Я зараз при вас можу взяти і з'їсти гриб і буду жива і здорова. Ото рвуть оті городські, вони не вміють і рвуть, ото й травляться.
Тут за відро грибів просять 30 гривень. Одна з жінок, яка днями назбирала тут грибів, а потім приготувала для родини, зараз знаходиться у лікарні з діагнозом отруєння.
Навіть якщо це умовно їстівний або їстівний гриб, але якщо він в собі вібрав ці важкі метали, може бути просто харчове отруєння від того, що вже мається у цьому грибі.
Конфіскувати небезпечний товар рятувальники не мають законних прав, тому грибників лише попереджують, просять лісових грибів не їсти. Кирило Ющишин, Олександр Катеруша. День за днем.